Помпова рушниця, ймовірно, є найбільш широко відомим типом вогнепальної зброї. І не лише своїм зовнішнім виглядом, а й звуком відкриття слайду. Без нього, до речі, не обходиться жоден більш-менш нормальний бойовик. Але як щодо захисту будинку? Ведуться серйозні суперечки про те, що є гарною зброєю для самооборони. Багато хто стверджує, що це пістолет. Інші стверджують, що це щось на зразок АР або АК. Але все ж таки, якщо ви зайдете до магазину зброї і вимовите слова «оборона будинку», продавець обов'язково суне вам в руки помпову рушницю ще до того, як ви встигнете закінчити речення. Помпові рушниці – це найбюджетніший тип дробовика, який ви можете отримати. Напівавтоматичні та класичні рушниці зазвичай коштують на декілька сот доларів дорожче, ніж їхні помпові побратими. І сьогодні ми поговоримо про найбільш продавану помпову рушницю на американському ринку. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Maverick 88 в даний час є найбільш продаваною рушницею на американському ринку. Багато людей виявляють, що вам не потрібно витрачати багато грошей, щоб отримати дробовик гарної якості. Maverick 88 – це не тільки доступний за ціною, але міцний і надійний. Якщо хтось не знає, то Maverick Arms є дочірньою компанією Mossberg, а сам Maverick 88 отримав свою назву від 1988 року, коли його вперше було запущено у виробництво. І він практично ідентичний легендарному дробовику Mossberg 500. А ключова різниця між обома дробовиками заключається у виробничому процесі. Складання 88-го відбувається у Техасі, але деталі виробляються поза межами США, переважно у Мексиці. Це знижує витрати, особливо в порівнянні з моделлю Mossberg 500. І зрештою приносить користь нам, як споживачеві, у вигляді приємної ціни. Інша важлива відмінність полягає в тому, що групи спускових гачків на кожній рушниці не взаємозамінні. Хоча ви можете замінити практично всі основні деталі дробовика за власним бажанням. Наприклад, без особливих зусиль ви можете встановити на свій Maverick 88 ствол, приклад, магазинну трубку від Mossberg 500. На моєму особистому Mossberg 500 рідний ствол довжиною 20 дюймів. Але в мене також є додатковий ствол від Maverick 88 довжиною 28 дюймів для полювання на качку. Все працює без нарікань. У той час, як у серії Mossberg 500 використовується запобіжник із верхнім хвостовиком, рушниці Maverick 88 оснащений запобіжником із поперечним затвором, встановленим на спусковій скобі. Крім того, модель 88 не постачається з попередньо просвердленою ствольною коробкою для кріплення планки Пікатіні, на відміну від 500 моделі.
Ну і нарешті зовнішня обробка моделі є вороніння високоякісної сталі, що трохи простіше, ніж заводське вороніння Mossberg 500 нікелем або паркеризація. Модель Maverick 88 поставляється із встановленою на заводі чорним синтетичним цівкою та прикладом, а також із дульним звуженням циліндр. В залежності від моделі також може комплектуватися додатковим стволом довжиною 28 дюймів. На превеликий жаль, вертлюги для ременя не входять до стандартної заводської комплектації, але їх можна легко дати до рушниці, щоб ви могли використовувати ремінь. В ролі прицільних пристроїв тут латунна бусина, яка добре працює для прицілювання на близьких та середніх дистанціях. Ви також отримуєте вигоду від подвійних екстракторів на затворній групі. Це означає, що незалежно від якості набоїв, чи то від дідуся залишилося, чи то звідкились ще взялися, ваша рушниця буде з легкістю екстрагувати стрільну гільзу та досилати новий патрон. По суті, це один із найпростіших видів вогнепальної зброї. Все, що вам потрібно, це закинути патрон на лоток та подати його в патронник. Потім докинути декілька набоїв в підствольний магазин і все. Дробовик готовий до використання. Це доволі просто та інтуїтивно зрозуміло. Вогнепальна зброя, з якою складно поводитись, це останнє, що вам потрібно в сценарії типу вторгнення в будинок. Ви також повинні враховувати, що всередині дробовика не так багато частин, що рухаються. Тому теоретично ймовірність того, що щось піде не так, набагато менше. І це також означає, що вам буде легко чистити зброю та підтримувати її у робочому стані. А оскільки це універсальний дробовик, то він має добре працювати у мисливських угіддях із правильними патронами. Крім того, дробовики, до речі, можуть бути надзвичайно ефективними при полюванні на велику дичину. А оскільки модель 88 настільки індивідуальна, є реальні можливості для створення дуже потужної мисливської збрушниці. Саме чудове в цій рушниці це те, що ви можете запозичити безліч деталей від моделі Mossberg 500 і зробити свій Maverick 88 чудовим самооборонним або мисливським інструментом. Але в будь-якому випадку заводська версія, яку ви отримуєте, це легка, міцна і вона витримає всі погодні умови. Maverick 88 – це відмінна відправна точка для створення індивідуального дробовика через його спадщину, справжню американську якість та низький ціновий діапазон на відміну від своїх конкурентів. Знову чуємо музику, то зробимо декілька пострілів.
Maverick 88 – це дивовижно вражаюча рушниця. Мосберг давно має репутацію одного з найкращих виробників вогнепальної зброї у світі. І тому я можу запевнити вас, що це не звичайний бюджетний дробовик. У той час як Мосберг 590 або 590А1 є найкращою зброєю, Maverick 88 ідеально підходить для того, для чого він був розроблений. А невисока ціна та універсальність роблять цей Maverick 88 відмінним варіантом зброї для захисту будинку і навіть як додатковий напарник для полювання. Maverick 88 є напрочуд потужний і точний, але має невелику віддачу, тому його можна сміливо рекомендувати як молодим чоловікам і жінкам, так і людям старшого віку. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!